Всі ми знаємо, що південні шість областей України постраждали від спочатку постраждали багато областей від не перезимівлі озимини, <clears throat> але потім всі господарства пересіяли ці площі, які загинули. Але південні області, це насамперед це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Крим, Запорізька, Дніпропетровська області, те, що вони пересіяли, потім загинуло внаслідок посухи. Тобто господарства отримали подвійні збитки <clears throat> від господарської діяльності в цьому році. Чому саме про це йде мова? Сьогодні, слава Богу, в державі, в середньому по державі, складається непогана ситуація із валовим збіром зернових, зараз іде кукурудза, підвищується врожайність, овочів достатньо зібрали і таке інше. І тому ми хочемо, щоб у цьому, ну, будемо так казати, благополуччі держава не забула про тих, хто вклав багато праці в сьогоднішній врожай, але за незалежних від них причин, саме від погодних умов, постраждав таким чином, що відновити виробництво в наступному році в тих обсягах, які потрібні, і на тому технологічному рівні, який потрібен для отримання достатнього врожаю, буде дуже важко. Ми роздали вам такі середні розрахунки, взяли просто для прикладу Дніпропетровську область і провізорні розрахунки по собівартості, по фінансовим результатам по області і по середньому господарству в 3000 гектарів, якби воно вело там, в середньому воно відповідає той ситуації, яка в області є. Зараз, якщо є врожайність 14 або 15 центнерів, 14,6, здається, по Дніпропетровській області зернових і зернобобових в середньому, то це каже про те, що на кожному гектарі господарства, які в середньому втратили десь більше 2000 гривень. І якщо перемножити на кількість гектарів, можна отримати той результат фінансовий, який отримали господарство. І це я ще раз наголошую, що це в середньому по лікарні. Бо в Дніпропетровській області є регіони, де трошки пройшов дощ, а один дощ в цьому році важив дуже багато.
особливо якщо він пройшов в травні. Тому будемо казати, є господарства, які отримали врожайність нижче, ніж 10 центнерів, є десь ближче ще до 20 центнерів. Але і той, і інший випадок приніс збитки тільки в одному випадку більші, в іншому менші збитки. Тому ми просто, щоб проілюструвати це питання, зробили такий розрахунок. Ми, напевно, ви чули, що провели такий прес-тур перед початком жнив. Ми провезли 15 журналістів різних видань по півдню України і ознайомилися з ситуацією, яка там склалася. Я сподіваюся, що в тому числі і ці журналісти підтримують нас і ті видання підтримують наші пропозиції до уряду з приводу підтримки саме цих господарств, бо вони на свої очі бачили, на власні очі бачили, яка ситуація там склалася. Які саме вимоги ми хочемо пред'явити до вимоги, пропозиції до уряду? Причому повинен констатувати, що деякі з цих пропозицій вже враховані урядом, і ми дуже вдячні за те, що деякі кроки вже зроблені. Я хочу сказати, а саме, які кроки? Це робота Аграрного фонду України. Значить, введені, повернуто вже, мабуть, роки 4 не було, це заставні закупівлі зерна. Це дуже важливо для тих, хто хоче отримати там трошки іншу ціну чи кращу ціну почекати, але мати на період осінньо-польових робіт кошти для проведення цих робіт. Це прийнято буквально вчора на уряді, чи позавчора, рішення про відкриття форвардних закупівель аграрним фондом і починаючи з осені, тобто посіяли озиму пшеницю, отримали сходи і можна вже займатися заключенням форвардних договорів, тобто отримувати кошти під врожай.